Рассел, ти надто багато працюєш. Я ж маю принести додому бекону, щоб тебе відгодувати. О, Боже! Скільки ти заборгував? 1500. У мене немає таких грошей на руках, щоб допомогти тобі. То як, вип'ємо ввечері? Так, заодно й повечеряємо. Ще налити? Ні, ми з Родні мали тут зустрітись півгодини тому. І якого біса ти хочеш битись? Просто треба гроші. Ти будеш добрим хлопчиком і впадеш, інакше я тобі сам подам урок. Вони не знайшли вашого брата.
They haven't been able to find your brother.
Хлопці з пагорбів, у них там свої закони, і нас в них немає.
People up in those hills got their own breed of justice, and it does not include us.
Кертіс де Грот, він найгірший, кого я бачив. Благаю, не роби нічого заради мене. Ти ж не хочеш іти туди. У нас лише одна спроба. Готовий? Я брат Родні Бейза. Без нього я не піду. Пробач мені мої гріхи, пробач мені мої гріхи, Боже. Забудь і пробач те, ким ми були. Хороший малий з добрим серцем. Привіт, тату, люблю тебе. Вставай. У тебе 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1.